На площі перед Палацом культури імені Тараса Григоровича Шевченка 18 травня відбулося справжнє патріотичне свято. Фестивалем «Вишиванко, моя вишиванко» Ізмаїл відзначав День української вишиванки. Захід включав в себе святковий концерт і благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні ми працюємо заради того, щоб зібрати хоч якісь кошти. Ми допомагаємо, це не перший концерт, не перший захід. Ми допомагаємо нашим воїнам. Стараємося, дуже стараємося і прикрасити це життя, яке на сьогодні є, тому що всі ми дуже, ви знаєте, це словами не передаси, що відчуває кожна людина. Але такі заходи потрібні і для душі, і для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Фестиваль вишиванки з 2009 року проводить обласний центр національних культур спільно з управлінням культури і туризму Ізмаїльської міської ради. Свято є традиційним, але останніми роками через карантин, а нині через війну проходить не так масштабно, як раніше.
Від імені колективу обласного центру національних культур міста Ізмаїл ми вітаємо всіх вас з Днем вишиванки. І сьогодні на чолі з нашим директором Георгієм Георгійовичем Чіліком ми організували це свято, аби зібрати гроші для наших Збройних сил України, для наших воїнів, аби вони мали можливість купити собі те, що їм зараз дуже необхідно. Ми знаємо, що Україна дуже скоро переможе. Ми всі одна єдина країна. Слава Україні!
В цей день ізмаїльчани зібралися цілими сім'ями, одягнувши українські вишиванки, віночки та синьо-жовті стрічки. Кажуть, треба підтримувати нашу культуру та шанувати звичаї, адже у цьому сила українського народу.
Вишиванка сьогодні – це символ української мужності, краси, це символ духовної краси. І ви знаєте, дуже приємно, що наша молодь сьогодні в місті одягнута в вишиванки, різні, різнокольорові, різнобарвні. І хочу сказати, що якщо в нас таке відношення до наших оберігів, до нашої вишиванки, то все буде Україна.
Аж хочеться плакати, що сьогодні так багато людей у вишиванках і що це не тільки для мене свято. Дуже рада, що українські традиції в Ізмаїлі, надіюсь, теж будуть жити, бо це наша сила.
Я дуже люблю вишиванки, вишиваю їх і дітям, і внукам. Це дуже гарний день. Вітаю, здоров'я всім і перемоги нам!
Я вітаю вас з Днем вишиванки. Бажаємо вам миру, добра, спокою та перемоги. І віримо, що скоро настане мир.
Люди з радістю прийшли підтримати благодійні ініціативи та водночас послухати сучасну українську музику, адже за останні роки вони просто скучили за подібними заходами та святкуваннями.
Мені дуже радісно, коли я бачу дуже багато людей сьогодні в вишиванках, які підтримуються, які зворушливі, які пишаються тим, що наші малесенькі діти, ви ж бачите, які гарні, і дорослі, Ну, це дуже добре, що ми шануємо, поважаємо свої звичаї.
В ході концерту виступили місцеві таланти, солісти і вокалісти обласного центру національних культур, вихованці дитячої театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка, учасники зразкового клубу спортивно-бального танцю «Дрім Денс», вокального ансамблю «Капітошка», дитячої театральної студії «Едельвейс», вокальної студії «Нота», танцювальної студії «Без меж», а також дитячої музичної школи імені Миколи Чембержі.
Файні дівчата з файного міста вміють співати так голосисто. Буде вам пісня, буде і свято.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно.
Друзі, щиро вітаю всіх з Міжнародним днем вишиванки. Бажаю всім нам миру, злагоди та перемоги. Тримаємо стрій на музичному фронті.
Поки йшов концерт, працювали одразу кілька ярмарок. До фестивалю приєдналася волонтерська організація «Ізмаїл для ЗСУ», яка на постійній основі допомагає військовим і закуповує на фронт необхідне обладнання.
Ми дякуємо усім і будемо ще ми в суботу працювати і в неділю на своєму місці на вулиці Торговій. Всіх ще раз вітаємо і дякуємо всіх, хто сьогодні донатить, хто підходить до нас.
У свою чергу волонтери організації «Елітні сітки» і не тільки, які з перших днів війни плетуть маскувальні сітки на фронт, збирали кошти на закупівлю тканини, аби і надалі виготовляти сітки для наших військових. Під час ярмарку ізмаїльчани могли купити вироби ручної роботи з національною символікою, зокрема вишиванки, а також взяти участь у безпрограшній лотереї або просто зробити донат у загальну скарбничку. В умовах повномасштабної війни такі заходи можливі лише завдяки мужності та героїзму наших військових, які захищають Україну та наше право на вільне і незалежне майбутнє. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.